Шалом.
Шабат шалом. Так, сподіваюсь, мене буде видно, так. Не забудьте вимкнути звук ваших мобільних телефонів, ось, щоб раптом не задзвонило там і не перебивало.
Не мешай.
Шабат шалом.
Шаббат шалом. Амен.
Можете повернутися один до одного і привітати один одного.
Шаббат.
Шабат шалом.
Шаббат шалом.
Це недорого.
Шаббат шалом.
Я би сказав, це
Да.
Мир и покой.
навіть безкоштовно сьогодні.
Шаббат шалом. Мир и покой.
Аллилуйя.
Шаббат шалом.
Алілуя.
Пока бесплатно.
І ми помолимося, добре?
Да.
Господь, дякуємо, що у нас є можливість молитися і просити Твого благословення.
Аллилуйя.
Господь, молимо і просимо, щоб зараз ми приготували свої серця для Тебе. І Ти сказав, відкрий вуста, я наповню. Господь, я молю, наповнюй мої вуста. Я молю і за кожне серце, за кожне вухо, щоб воно сьогодні було відкрите на цьому місці. І ми дякуємо, що можемо зібратися. Це милість Твоя. Господь, це слава Твоя, благодать Твоя, що ми можемо і маємо змогу прийти сьогодні сюди. Для нас це цінно. Ми цінуємо ту свободу, що Ти дав нам. Ми цінуємо цей час. Ми цінуємо життя, Господь. Ти дав нам його. І допоможи нам мати відповідальність, мати цю усвідомлення цієї цінності в Тобі. Славимо Тебе за Твоє Слово. В ім'я Ішуа Месії. Амен.
Амен. Амен.
Алілуя.
Аллилуйя.
Алілуя. У нас сьогодні тижневий розділ Тори називається Лех Леха. Берешит, книга буття, вам я можу теж продиктувати, там з 12 розділ 17 розділ книги буття.
Ну да, продиктуй. Продиктуй, конечно.
Ось.
Аллилуйя, да.
З 12 по 17 повністю.
Да.
Там небагато, всього 5 розділів. А автора це пророк Ісая
Аллилуйя.
40, 27,
40.
40, 27, 41, 16.
40, 40.
40, 27, 41, 16.
40, 2. Помощь.
Звісно, я прочитав там і туди, і сюди, і весь розділ.
Вірш і сюди.
Ось. І
Аллилуйя.
з чого почати? З чого почати? Напевно, почну з того, що Бог хоче нас благословити. І як Він це робить?
Аллилуйя.
Він це робить не так, як ми собі це іноді уявляємо. І часто це благословення отримати дуже нелегко. Ми повинні пройти певні труднощі, випробування, і потім ми отримаємо нагороду.
Аллилуйя.
Це не значить, що ми якби своїми справами можемо отримати цю нагороду. Ні. А це значить, що випробування, вони нас формують.
Да.
І це ми можемо побачити в житті Авраама. І 12 розділ Буття, Берешит, він розповідає нам безпосередньо про початок шляху Авраама. І цей розділ тижневий називається на івриті «Лех Леха». І якщо перекласти це дослівно, це коли виходиш, виходь. Або виходячи, виходь. Це означає, що якщо ти прийняв рішення чогось позбутися і кудись перейти, то роби це повністю. Як часто Олег Григорович каже, спалюючи мости.
Да.
Якщо ти приймаєш рішення йти за Богом, не думай про заднє. Бо якби Авраам думав про заднє, він би ніколи не отримав те, про що ми сьогодні з вами прочитаємо.
Аллилуйя.
І перш ніж ми почнемо казати про вихід із старого, щоб отримати нове, я спочатку вам зачитаю із Ісаї 40:27.
Аллилуйя.
До кінця я прочитаю. Написано, чому ж ти, Якове, говориш, і чому Ізраїлю повторюєш, дорога моя закрита від Господа, і мої судові справи не доходять до Бога. Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що наш Господь, Бог вічний, Він творець землі і Всесвіту, не знемагає, не втомлюється. Його розум і задуми незбагненні. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди. Я молодий, я втомлююсь, тим паче і не тільки я. Спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа,
Аллилуйя.
відновлюватимуться силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Чому я спочатку це зачитав?
Аллилуйя.
Тому що коли Бог пропонує нам щось нове, коли Він хоче вивести нас із чогось старого, ми часто можемо подивитися з призму свого досвіду, втоми, роздратування, якоїсь, не знаю, депресії чи будь-чого, і сказати, у мене немає на це сил. У мене немає сил для нового. У мене немає можливості зробити щось нове. І для того Бог каже, Він дає, Бог дає втомленому силу. Хто втомлений? Є серед нас втомлені? Я втомлений. Всі, ніхто не... Я і Валя, ми двоє втомлені. Отлично. Добре, я вас бачу. Бог нас збирає тут втомлених, але хоче, щоб ми йшли звідси сильні.
Аллилуйя.
Шабат – це місце, це не тільки день, шабат – це місце. Місце твого спокою разом з Богом, твоєї таємної кімнати. Це робив Авраам, коли він ще не був Авраамом. Ми знаємо, що він був спочатку просто Авраам, Авраам, Авраам. На жаль, або на щастя, коли я читаю книгу «Буття», і я читаю цей розділ, я не можу читати Авраам. От я не можу, я завжди читаю Авраам. Але Авраам – це вже наслідок. Наслідок заповіту з Богом. Наслідок того, що Авраам прийняв рішення все-таки піти за Богом. І у Авраама щось було позаду. Його, як є таке модне слово, його зараз використовують, бекстейдж. Ось, це те, що позаду. Це те, що ніхто не бачить, це те, що готує нас до чогось. Я не знаю, до чого вас Бог готує. Я хочу знати, до чого Бог мене готує.
До чого великого.
Для чогось великого.
Да.
Тому що випробування в нашому житті, вони відповідають розміру призначення.
Аллилуйя.
Якщо у вас немає випробувань, у вас нічого не відбувається в житті, у вас все чітко, у вас все ровно, значить, в принципі, у вас і таке призначення. Просто ходити, бути в шаломі, нічого не робити. А якщо в вашому житті дійсно щось відбувається, що ви прокидаєтесь і думаєте, та Господи, де ж ти? Та скільки ж можна? Та я вже скоро зламаюся, я вже і психічно не виводжу, і війна ця, і там в Нікополь обстрілюють, і там взяти, я знаю, Валі, і собаки не так швидко продаються, а вони дуже багато грошей. У мене теж є нюанси.
І машина ламається.
Машина ламається, пенсія маленька, врешті-решт. Зарплатні немає нормальної. Або, а ці люди навколо мене, вони такі, одні слова, як Ребе каже, народний фольклор, хочеться сказати. Але Бог, і оце, от дивіться, і у Авраама
Угу.
щось було позаду. Що ж це було? І він здобував свій досвід, де? В Урі Халдейському. Він здобував свій досвід в цьому світі. Але, незалежно від того, Бог пробився через його досвід,
Угу.
і Авраам зробив найголовніше в своєму житті. Він почув. 41 розділ Ісаї, це теж частина афтори, починається так. Бог каже через Ісаї. Мені подобається в моєму перекладі. Він каже, замовкніть і слухайте. І я думаю, класне, класне слово. Замовкніть і слухайте. Я перегортаю сторінку. І що я бачу? Що я бачу?
Хорошо.
44 розділ, перший вірш. А тепер послухай.
Аллилуйя.
Перегортаємо далі.
48 розділ Ісаї починається «Послухайте це».
Мгм.
49 розділ починається «Слухайте мене». 51 починається «Послухай мене».
Шма Исраэль.
І так далі. Бог постійно каже «Послухай мене». І Він хоче, щоб сьогодні ти зупинився і послухав Його.
Аллилуйя.
І почув для себе, як тобі вийти. Як тобі вийти із Ура Халдейського, із місця, де тебе диявол просто розриває, в місце Ханаана, де Бог буде захищати тебе. І історія Авраама, вона дуже цікава. Він пішов з чого він там пішов? Зараз я вам скажу. З Харана.
Нет, Харан когда отец умер.
Він, ну там спірне питання, батько не помирав, кажуть, що коли він пішов з Ура, з Харана, але це не про це зараз.
Да.
<clears throat> Він пішов, і перше, що Бог сказав Аврааму, в 12 розділі, він сказав, 12 розділ буття, Берешит, Битіє, він сказав: вийди зі своєї землі, від своєї родини і з дому свого батька, в землю, яку я покажу тобі. Позбудься всього, тобто, як це можна розуміти? Ти повинен для того, щоб отримати нове, позбутися чогось старого. Якщо пам'ятаєте притча, приповість Єшуа, Ісуса, і він казав, що не буває, що в старі міхи, в старі сосуди для вина вливають нове вино. Тому що воно буде там грати і зіпсує старі ці сосуди, міхи, так? Але що роблять з цими міхами? Їх в олії розм'якшують спеціально, і тільки потім можна туди заливати нове вино. Але, кажуть, той, хто куштував старе вино, не захоче вже куштувати нове. Хто куштував класне, 10-річне або 15-річне вино, ні, це не питання якраз не треба. І тут нове вино, йому там рік, воно тільки забродило, півроку. Ну, якщо порівняти, яке ми оберемо? Звісно, старе. І це наші звички. Ми хочемо зробити все по-старому. І це нам заважає. Бог же, що хоче зробити Бог? Він хоче розм'якшити нас із середини, наші серця, показати, що для нового Він дасть нам сили і повести. Для цього нам теж треба щось зробити. Нам треба відповісти на його поклик. І він каже, відділися від своєї родини, відділися від устоїв твоєї родини, відділися від твого власного розуміння, як я бачу своє життя, як я хочу його бачити і так далі. І піди туди, куди я тобі скажу.
І перше благословення для Авраама полягало в тому, що Бог каже: «Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я. Ти будеш благословенням. Я благословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинатимуть тебе, прокляну. І благословенні будуть у тобі усі племена землі». Як думаєте, чи актуально це сьогодні?
Да.
О. Хто думає, що ні? Так, це актуально і сьогодні. Що ми можемо розуміти під словами Бог благословить Авраама, і хто його благословить, буде благословенним, хто буде проклинати, буде проклятим.
Ізраїль. Який зараз є євреї?
Так, у Авраама народився син, у сина народився син, у того сина, у онука народилося 12 синів, і вони утворили через певний час народ Ізраїля, і це малося на увазі, що про це потомство. Сьогодні це теж актуально. Люди, котрі не розуміють цього простого, але дієвого правила біблійного, що якщо ти будеш проклинати Ізраїль, якби не дивуйся, що в твоєму житті якісь є проблеми. Але я не хочу, щоб ми якби все пов'язували, ось, якщо в моєму житті все погано, я десь криво до Ізраїля відносився. Особисто я так не вірю. Ось, але я вірю, що є люди, котрі дійсно дають місце духу антисемітизму. І вони живуть під прокляттям. І навіть серед християн такі люди є. І я це знаю, я зустрічався з такими людьми. Але я дуже вдячний за тих християн, котрі свідомо підходять до цього питання. І у мене в моєму оточенні теж багато таких знайомих і друзів. І ми продовжимо. І Бог виводить Авраама. І для чого він його виводить? 15 розділ Буття, 7 вірш написано. Далі сказав йому Бог: «Я Господь, Бог, який вивів тебе з Ура Халдейського, щоб дати тобі цю землю у спадщину». І що цим можна сказати? Коли Бог нас виводить кудись, Він виводить нас для певної мети, для того, щоб нам щось дати, а не для того, щоб вбити нас в цій пустелі, не заморити нас голодом в цій пустелі, а забезпечити нас усім необхідним. І на що це схоже? Це схоже, коли ти тільки починаєш робити правильні і дієві кроки назустріч Богу, в твоєму житті виливається все старе. У тебе можуть початися проблеми в сім'ї, тому що ти хочеш змін, тому що ти хочеш чогось нового, ти хочеш стосунків з Богом, а диявол цього не хоче. Він може задіяти все навколо тебе. І сім'я – це один із інструментів.
Який найближче до тебе. І люди, які найближче до тебе, вони зазвичай найбільше ранять. І буває, що, наближаючись до Бога, ти маєш оцю ссору зі своїми родичами. Або з'являються інші якісь проблеми. Різко вилізають проблеми зі здоров'ям, різко вилізають якісь борги, або ще щось, щось різко вилізає. І все одно Бог виводить нас не для того, щоб ми стикнулися з проблемою і сказали: Господи, невже для цього ти мене вивів? Мені і так було тяжко. Я тільки почав до тебе йти, мені сказали, що все буде добре, що ти мене любиш, а тут ось так. Як же так? Але Бог каже: я вивів тебе для того, щоб ти отримав те, що я тобі обіцяв. І Бог нам обіцяє цю землю. Бог нам обіцяє вічне життя. І Він пропонує його нам сьогодні. Він сказав: обери життя або смерть, життя вічне, або з Богом, або в аду не з Богом, або благословення, або прокляття. І ми маємо можливість сьогодні з вами вибирати. До котрого часу ми обираємо? Ну, поки дихаємо. І хто пішов ще старим шляхом в його сім'ї? Бог сказав, що ти отримаєш благословення у вигляді нащадка. Бо Авраам дуже, дуже, він сумував, переживав і каже: слухай, ну перемогли ми тих царів, ну забрали ми Лота, бо там була ситуація з війною, котра мені дуже сподобалась, тому що Авраам взяв своїх рабів, озброїв їх, і раби, і він сам пішов воювати, зробили засідку і перемогли 5 царів. Це неймовірно. Для мене це був приклад, що Авраам не тільки просто там десь ходив, щось класне казав, а він сам безпосередньо приймав участь у спасінні своєї родини. І Бог дав йому обітницю. І сказав: слухай, не печалься, не грусти, все буде добре, від тебе буде нащадок, і не Елієзер, раб твій, буде господарем твого дому після тебе, а твій син. Сарочка, його кохана дружина, теж хотіла дитину, але не могла народити. І що вона зробила? Вона пішла своїм шляхом, пішла тим шляхом, який вона хотіла. І вона запропонувала Аврааму лягти зі своєю рабинею. І що ви думаєте? Звісно, рабиня одразу зачала і почала зневажати Сару. За те, що, типу, та я нормальна, а ти там. І з'явився конфлікт. Ці конфлікти в нашому житті теж можуть з'являтися, коли ми раптом починаємо вирішувати своїм шляхом ті шляхи, котрі Бог для нас приготував.
Я не хочу сказати, що в цьому винна Сара як жінка, чи там жінки в чомусь винні, чи чоловіка краще. Справа не в цьому. Справа в тому, що кожен із нас може помилитися. Але в цьому є надія. Надія на те, що Бог може все змінити. І як Бог все змінює. 17 розділ написано, що Аврааму виповнилося 99 років. І з'явився йому Господь і сказав: «Я Бог всемогутній, ходи зі мною і будь бездоганним». Матфія 5:48 написано: «Тож будьте досконалі, як і Батько ваш Небесний». Тобто цей принцип, що ми бачимо в Бріт Хадаш, новому заповіті, Бог ще казав Аврааму. І він каже: «Я укладу між тобою і між мною заповіт, і вельми розмножу тебе». Впав Авраам до лілиць, і Бог продовжував до нього говорити. Так хочеться по-справжньому, знаєте, почути Бога і впасти перед Ним, і щоб Він продовжував до нас говорити. Щоб ми виходили із своїх релігійних розумінь Бога. Я вже ділився колись, ми на евангелізації на вулицях підходили до людей, і там була група літніх людей, 60 плюс. Вони йшли з якогось чи концерту, чи дня народження. І ми з молоддю підійшли до них і кажемо: ми хочемо з вами поділитися, що Бог вас любить. А вони кажуть: а ви з якої церкви? З православної? Це вже твердиня. І ви знаєте, наша мета не була поділитися, з якої ми деномінації, бо ми з єврейської месіанської громади. Як людині пояснити, що це таке? Це треба сісти і пояснити. Але ми так само віримо в Єшуа, в Ісуса, як і православні. Є певні відмінності, їх дуже багато, але наша мета не була в тому, щоб поділитися своєю деномінацією. Наша мета була в тому, щоб поділитися, що Бог тебе любить, що Бог тебе хоче, що гріх веде до смерті і розділяє вічності воду. Ось це була наша мета. Але їхні релігійні твердині одразу нас зустріли. І так хочеться, щоб ми позбувалися цього. Позбувалися і боролися проти релігійних твердинь в нашому житті. 2 Коринтян 10, 3, 5 написано, що коли ми ходимо в цьому тілі, ми не повинні боротися проти цього тіла або проти людей навколо. Ми повинні боротися проти твердинь, тобто тих установок, що закладені в нас ще з минулого нашого життя. Авраам це зрозумів. І Бог хоче, щоб ми сьогодні теж це зрозуміли. І я знаю, що ви це вже чули. Я знаю, що і я це вже чув. Але те, що я це чув, не означає, що я по-справжньому це почув. Я вірю, що Бог хоче для нас цього нового. Тому, повертаючись до пророка Ісаї, 40 розділ, З 29 по 31 вірші. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Амінь.
Аллилуйя.
Амінь.
Амен.
Це слава.